Всім привіт! Сьогодні святвечір, завтра Різдво. Я вас всіх вітаю. Бажаю вам всім міцного здоров'я, Божого благословення, янголів-охоронців. Нехай збуваються всі ваші мрії, мирного неба і перемоги нам всім якнайшвидшої. І давайте подивимось, що приготував Україні цей тиждень, останній 2023 року. Що Україні приготував останній тиждень 2023 року. Що приготував Україні останній тиждень 2023 року. Підсилення, раптове якесь підсилення певним ресурсом. Дуже важливим, наскільки я розумію, здійснення нашого бажання. Бо є дурень, є сила, є десятка пентаклів. Четвірка кубків, паж жезлів і шість мечів для нас це що? Угу. Наскільки я розумію, можливо, відбудеться якийсь не дуже великий, але про нього можуть не казати. Я маю на увазі не попереджати про це. Працюють над цим, щоб відбувся обмін військовополоненими або полеглими ще. Тому, ну, дай Боже, щоб відбувся, бо росіяни в останню мить мають звичку все відміняти. Що ще чекає українців на наступному тижні? Які ще події чекають Україну і українців на наступному тижні? Допомога. Дуже доленосна допомога для України. Важлива новина буде від світу. Якась давня ситуація повинна бути вирішена. Тому буде допомога важлива для України. Тут, що тут, про що тут мається на увазі?
Я все ж таки думаю, що тут мова йде знову мені про повернення. Про повернення невеликої частини людей або дітей ще, можливо, воз'єднання з сім'ями. Але ще дуже так, по двійці пентаклів, воно дуже хитке, бо вони в останній момент можуть відмовитись від домовленості. Бо імператор — це в мене карта на Росію і королева жезлів. Але все ж таки вірогідність є. Що ще чекає Україну та українців на наступному тижні? Які ще будуть події важливі для України та українців на наступному тижні? Заява в медіа від Зеленського. Щось з приводу війни, будуть якісь заяви в нього. Ну тут дивіться, ще може бути така ситуація, але вона якась дивна. Можливо, буде прийматися рішення з приводу виходу з певної території з доволі хитрим умислом. Тому одразу панікувати не треба, але є вірогідність, щось мені Авдіївка прийшла одразу на згадку. Мені щось здається, щось таке. І, можливо, це буде вмотивовано тим, що не вистачає ресурсу або щось таке. Але ресурс буде для наших військових. Тут що? Звичайна справа. Боротьба з більш вигідних позицій, оборона. І хитрі якісь дії. Ну, я не дуже хочу лізти в справи військових, бо там за дияволом є певна маніпуляція. Давайте далі. Що ще чекає українців на наступному тижні? Наступний тиждень, яким він ще буде для України та українців? Давайте фінальне. Що ще буде важливого?
Агресивний буде тиждень, вони, вочевидь, будуть нас закидувати чимось, бо є агресія, є навала російська. Насправді можуть бути жертви, тому треба себе берегти. Можуть бути навідники, можуть бути якісь взагалі спроби такі диверсійні. Тобто це треба мати на увазі. Ворог навіть перед Новим роком не бажає ставати людиною. Давайте так запитаємо, чи будуть обстрілювати на наступному тижні Україну дронами, ракетами, чи будуть знову обстріли масштабні. Загрози для людей. Загрози для людей. Чи буде на наступному тижні з 25 по 31 грудня летіти по Україні шахеди, ракети, чи буде ворог запускати по Україні знову своє лайно? Чи є загроза для людей? Прильотів, пошкоджень, жертв, руйнувань? Чи є загроза для людей від ракет або шахідів на наступному тижні? Північ, південь, захід, схід, центр. Відправляти щось будуть. Центр. Центр посилили. Посилили, але дрони точно будуть летіти, бо є пажі. Давайте так, для людей загроза центральної області. Відправляти щось будуть. Навіть можуть спробувати балістику відправити. Будуть працювати, щоб не допустити башні. ППО буде працювати, щоб цього не допустити. Тому я все ж таки сподіваюся, що оскільки карти одразу не показали небезпеку, все ж таки, що від вас її відведуть. Південь, агресія. Одеса, Миколаїв, Херсон, місто Запоріжжя, агресія, притому направлена, 8 жезлів буде летіти. 7 мечів, лицар мечів – це агресивні карти, ну, біля води. Для людей загрози, для жителів. Чи є загроза саме для життя людей на півдні, на наступному тижні?
Відлюдник. Угу. Відлюдник страшно може бути. Відлюдник каже, що треба ховатися. Ну, треба ховатися, бо якщо не ховатися, то ти заручник ситуації. Тобто, на жаль, є загроза. На жаль. Схід. На сході. Харків, неокупована частина Донецької і Луганської областей. Що тут буде для людей? Наскільки буде безпечно? Можуть бути пошкодження, може бути десь приліт по світлу, по інфраструктурі, можуть навіть десь балістику запустити. Шут – це те, що не можна збити. Захід. Щось важко. На захід. Чи будуть відправляти на західні області України на наступному тижні дрони, ракети? Чи будуть відправляти? Ну, будуть відправляти, бо тут ілюзія безпеки. Вони все ж таки намагаються знайти якісь таємні бази наших військових. Насправді є десятка мечів, її можна уникнути. Але все ж таки треба себе берегти, бо агресія буде, і ППО буде працювати, диявол не спить. Наскільки я розумію, ситуація аналогічна з минулим тижнем, і агресія буде. Так, у нас те ж саме. Північ те ж саме, тобто буде летіти і по півночі. Жертви руйнування на півночі. Чи будуть? Ну, лицар мечів, агресія. Відлюдник каже, що треба ховатися. Четвірка пентаклів обіцяє, що будуть ловити все, що зможуть зловити. Непряма загроза є. На жаль. Ну, загалом тиждень буде веселенький. Давайте ще подивимось. Ще подивимось. Ну, коли я кажу, що не пряма загроза, це означає, що там не якесь таке невідворотнє. Тобто можуть ще збити. Людина може себе вберегти. Не обов'язково, щоб там втрапити в це. Тобто є такі події, яких можна уникнути, можна збити на підльоті, можна сховатися в укритті. Якщо бути просто уважними до попереджень, що буде летіть, а буде летіть на наступному тижні, я так розумію, що по всій Україні буде летіти. Тому треба просто не бути, наприклад, на вулиці під час повітряної тривоги і не стирчати у вікнах. Ну і загалом ви самі знаєте, що робити. Київ. Чи будуть росіяни атакувати Київ на наступному тижні з 25 по 31 грудня? Чи будуть атакувати ракетами, дронами Київ? Чи будуть росіяни атакувати Київ на наступному тижні? Ну, ППО буде працювати. Сімка мечів, хитрощі. На жаль, можливо, навіть, що будуть запускати балістику по Києву, бо є шут. Наскільки я розумію, все домовлено, все підготовлено. Вичікується певний момент, коли це зробити. Є підступність в цьому. Мені це нагадало, коли вони, пам'ятаєте, міги підняли, а потім наче їх вони повинні були сідати, а в той момент злетів ще один і запустив балістику. Це щось таке, типу, якісь підступні ходи. Загрози для людей у Києві на наступному тижні. Загрози для людей, для життя людей, для майна людей, для домівок. Чи є загрози у Києві на наступному тижні? Ну, є карта смерті, на жаль. Хоча можна цього, ну, вберегтись, можна від цього вберегтись. П'ятірка пентаклів може казати десь про пошкодження певні. Але все ж таки від великої біди повинні бути, щоб відійшли. Але розпач якийсь може бути. Може бути. Трійка жезлів, ой, трійка мечів може бути боляче від того, що летить. І треба ховатися обов'язково, бо щось буде летіти. Хоча будуть намагатися зловити все, що летить. Але дурень, він не дає мені права сказати, що все буде безпечно. На жаль. Лівий правий берег. На наступному тижні з 25 по 31 грудня безпека для людей. Київ, лівий правий берег. Безпека саме для людей від загрози з повітря. Ракети, дрони. Наскільки безпечно буде людям?
Правий берег Києва на наступному тижні. Лівий берег Києва на наступному тижні. Ну, лівий берег мені не подобається, бо тут є ударна карта, робота ППО і дурень. Ну, тобто можливість є, що, чогось зненацька. Тут мені не подобається на правому березі вісімка мечів. Може бути страшно, і тут може бути знову таки агресія. Маг обіцяє, що він буде намагатися все зловити. Але все ж таки треба себе берегти. Сили повинні бути. Але я так розумію, що нам хочуть повторити з минулого року новорічну ніч. На Росії чи буде якась знатна бавовна, чи буде щось вибухати знатно на Росії або на тимчасово окупованих територіях, у військові якісь російські об'єкти? Чи буде росіянам боляче на цьому тижні? Чи буде щось таке важливе дуже у росіян пошкоджено, чи буде щось взірвано або на території Росії, або якісь військові об'єкти на тимчасово окупованих територіях. Угу. Щось працююче, щось по виробництву чогось важливого може бути знищено, і може бути ще по чомусь удар. Бо тут є дві ударні карти по ресурсних об'єктах. І один з них взагалом такий об'єкт, що може, якщо б його пошкодити або влучити туди, то може загалом їх зробити дуже вразливими. Тому щось таке буде. Чекаємо. Все. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, бережіть один одного і на все добре.